Що 3 години Олена Макарова готує їжу для сина Артема. Кашу замішує на спеціальній суміші. У жінки четверо дітей. Розповідає, троє здорові, а ось у Тьоми спастичний тетрапарез. Хлопчику 10 років.
Родився здоровою дитиною, але так склалося при родах, що вийшло. То, що вийшло. Боремося, воюємо. Він у нас борець ще той, з самого рождення. Залежимо від погоди повністю. Переміна погоди, сонце, жара, дощ, сніг. У нас судоми починаються, температура починається.
Годують дитину через гастростому. Як це робити, спочатку показувала медична сестра паліативної бригади Галина Ніжньовська.
Ми у супроводі вже 9 років. Ми без них просто не можемо існувати, тому що вони з нами, Галина Васильівна, Андрій Дмитрович з нами 24/7. В будь-який час я можу зателефонувати, написати. Якщо треба, і приїдуть пізно.
Паліативна служба при дитячій обласній лікарні діє з 2014 року. Артем – один із перших їхніх пацієнтів, розповідає медична сестра Галина Ніжньовська. Дітей зі статусом паліатив на Вінниччині офіційно до півтисячі.
По місту Вінниці в нас 71 дитина. По області в нас було раніше 538, наразі більше 400. Багато переселенців, ми не можемо знайти їх саме. Вони до нас попадають, як в лікарню попадають, то ми їх беремо на свій облік. А так поки важко. Їх, мабуть, може бути і більше.
Нерідко таких пацієнтів виявляють випадково і не завжди в ранньому дитинстві, розповідає координатор служби Андрій Губанов.
Це може бути дитина 5, 10, 15 років, яку ми взагалі перший раз бачимо, вона випадково до нас попала.
Саші 11 років. У місяць лікарі поставили їй діагноз мікроцефалія, розповідає її мама Юлія Веселова.
Попали ми в реанімацію, був крововилив, і вже після того нам поставили діагноз мікроцефалія, і розвиток, ну, скажімо так, зупинився. Після була трепанація черепа, і розвиток зупинився. Але, слава Богу, жива.
Олександра теж має статус паліативної дитини. Вона не може самостійно сидіти, не тримає голову, має проблеми із зором, розповідає мама Юлія. Сьогодні паліативна бригада на плановому огляді. Приїздять і, коли викликають позапланово, консультують телефоном. У складі таких бригад можуть бути фахівці різних спеціалізацій, каже Андрій Губанов, від медичної сестри до психолога.
Це і лікарі першої, скажімо так, допомоги. Хірург, анестезіолог, ортопед-травматолог, психолог, ну, по зрозумілим причинам, і невролог, тому що такі дітки часто бувають судомні.
Якщо ж є потреба в більш ретельному обстеженні, бригада супроводжує дітей з батьками в лікарні, аби максимально полегшити і прискорити огляд. Допомагають із ліками та засобами особистої гігієни. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.